Компанія Avon рада представити вам чат-бота у Viber. Наш віртуальний помічник завжди на зв'язку та відповість миттєво. Для отримання інформації зайдіть у паблік чат Avon. Натисніть на іконку чату та розпочніть бесіду. Напишіть слово «Старт» латиницею із маленької літери. Будь ласка, оберіть мову. Виберіть необхідний сегмент. Введіть свій номер рахунку представника. Введіть пароль, який ви використовуєте для входу на свою персональну сторінку сайту. Виберіть розділ, який вас цікавить, і натисніть на нього. Інформація з'явиться на екрані миттєво. Відчуйте переваги нового сервісу. Використовуйте свій час ефективно разом із чат-ботом у Viber.